Хлопцям поблагодарив за гру, за саме віддачу. Але прикро, що вони здобули три бали. Ми постійно хлопці, налаштовані на перемогу, на кожен, кожен матч. Але це футбол і все може случ, случитися. Але щоб ви вигравати, треба забивати. Тобто, одного гола нам. Не хватило. Але моментів створили багато і в першому таймі, і в другому таймі, але ну, фланги працювали, то що просили хлопців, вони виконували. Але от попереду не вистачало кінцівки. Кінцівки, тобто забитих мішів. От і все. А так по самовідачі, по качеству гри, ну, питань нема. Ось то, що просили хлопці, виконували. Нехватка реалізації. І все. Та, ну, хороша гра з обіх сторон інтенсивна, напружена. Тобто, і, і виникали моменти і у наших воріт, і воріт суперника. Так що я задоволений ну, там, футболістами. Все-таки ми сьогодні в 5 ранку виїхали, да? тобто, і вони витримали це навантаження. Так, що да, ті моменти полумоменти, да, які у нас можливо було там реалізувати, поки майстерності не, не вистачає нам для то, для реалізації тих моментів. А так, що надійно зіграли в обороні на ноль зіграли, це саме головне. Дві неділі зібрали ну, нову команду. Нема завдань, ну самі перед собою ставили задачу попасти в цю четвірку, але не бачать судді у нас рук в наших іграх, так що тяжко. Ну у нас ж в середу гра з Чернігом. І ну, ці очки, які ми тут взяли, вони ж ну, не зараховуються. А та гра, яка у нас буде з Черніговом, вона буде одною з ключових. Ну і дали відпочити, і підручному дали відпочити, і там... деяким футболістам дали відпочити, тому що вони барабанять кожну гру. Ну і побачили на свій резерв, подивились. Ну, з такою командою та ліпше.